Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми обговоримо роздачу двох ігор Epic Games Store, ознайомимося з поповненням Game Pass, заглянемо у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти в Dying Light, екшен від першої особи у світі, який накрила епідемія вірусу. Події відбуваються у вигаданому місті Харан, куди відправляють агента Кайла Крейна з секретною місією, але він потрапляє у вир боротьби за виживання. Пропозиція діє обмежений час, а саме до двадцять п'ятого серпня двадцять нуль нуль.
Яка халепа. І це лише початок.
Також у тому ж Steam з двадцять п'ятого серпня триватиме фестиваль «Стрілянина від третьої особи», в рамках якого багато проєктів отримують значні знижки. Також можна буде зіграти у різноманітні демоверсії відповідних ігор. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому грошей шкода, в кого грошей нема.
У Epic Games Store розпочались роздачі детективної головоломки Strange Horticulture, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою інді-гру, де ти граєш за власника крамниці дивних рослин. До тебе приходять різні люди зі своїми проблемами, і ти повинен підібрати правильну рослину. Суть у тому, щоб уважно досліджувати кожну квітку чи траву, дивитися на форму листя, колір квітів, запах, іноді навіть реакцію на дотик. Для цього є довідник і карти, де відкриваються нові місця з рідкісними рослинами.
Ну, сперечатися не буду.
Також у тому ж Epic Store роздається гра про жаб Kamaeru: A Frog Refuge, події якої розгортаються у світі, де гравець бере на себе роль того, хто створює притулок для жаб і допомагає їм повернутися у чисте здорове середовище. Дана акція триватиме до двадцять восьмого серпня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть бойовик Make Way та Indie Adventure Mechaneer.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Gears of War Reloaded, ремастер першої частини, події якої відбуваються у світі, де людство веде війну проти інопланетної раси. Гравець керує Маркусом Феніксом та його загоном Дельта, намагаючись зупинити навалу ворога.
Dragon Age The Veilguard – нова частина серії, яку багато хто чекав як повернення духу Origins, але замість цього отримали зовсім іншу картину. По сюжету гравець у ролі Рок приєднується до загону найманців, щоб зупинити загрозу. Протистояти доведеться древнім богам і демонам, які вириваються у світ. Кампанія робить акцент на командні супутників і їхніх особистих історіях, які можна розвивати через діалоги, квести та романтику. Та остання гра, на яку варто звернути увагу, це Goat Simulator Remastered, оновлена версія культової комедійної гри про козу. По факту це все та ж сама Goat Simulator, тільки підтягнули графіку під сучасні стандарти, підправили фізику, оптимізацію і додали підтримку нових платформ. Гра представляє собою відвертий треш і стьоп над серйозними симуляторами. Ви керуєте козою, яка бігає по містечку і робить абсурдні речі, підриває машини, літає на реактивному ранці, зносить людей рогами і влаштовує повний хаос.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Jamendo dot com.